Шановні, послухайте, знайшла одну статтю дуже цікаву. «Економічна правда» опублікувала 7 лютого 2023, вчора вечором. Я в шоці. Кому вигідна так звана реформа системи юридичних осіб? Це не стосується ФОПів, це стосується виключно підприємств. Які ризики створює вимога провести реорганізацію підприємств під час війни? Я швиденько пробіжусь по основним тезам цього нововведення, яке планується. Я не знаю, чи воно прийметься, чи ні. Але, скажімо так, як пише тут статтю шановна пані, то його досить впливові люди лобіюють. Тому, скоріш всього, це може відбутися найближчим часом. І там є перелік, скажімо, організацій, яких це буде стосуватися. Я, мабуть, рекомендую просто підготуватися морально або зробити додаткову платформу для відходу. <laughs> Як то кажуть, план Б. І так, у Верховній Раді готується до розгляду у другому читанні законопроект 6013 про особливості регулювання підприємницької діяльності окремих видів юридичних осіб та їх об'єднань у перехідний період. Наслідком ухвалення такого законопроекту – дестабілізація соціально-економічної та правової системи України. Законопроект передбачає примусову реорганізацію в господарські товариства усіх суб'єктів господарювання, усіх форм власності, які здійснюють комерційне та некомерційне господарювання у публічному та приватному секторах економіки. Так, цей закон руйнує правові засади діяльності державного та комунального секторів та буде використаний для найбільш масштабного за період незалежності України перерозподілу публічної власності у позаприватизаційний спосіб. Так. Закон передбачає примусову реорганізацію усіх діючих підприємств, незалежно від форм власності, у товариства шляхом злиття або приєднання до вже існуючих та перетворення. Це створює нормативну основу для рейдерського захоплення підприємств з використанням інструментів корпоративного управління через формування керованих наглядових рад, призначення одноосібного чи колективного виконавчого органу, до прикладу, як в «Нафтогаз Україна».
В умовах воєнного стану здійснити таку реорганізацію Цивільним кодексом передбачено неможливо. Така реорганізація розпочатися може після набрання чинності закону 6013, тобто вже в умовах воєнного стану, оскільки статути та внутрішні положення підприємств повинні бути приведені у відповідність не пізніше, ніж за 2 роки після набрання чинності. Тобто закон підписали, дали вам 2 роки на ці всі реорганізації. Оскільки забороняється внесення змін до відомостей про державні підприємства, що містяться в ЄДРПОУ, звичайна господарська діяльність може бути в будь-який момент зупинена. Наприклад, власник підприємства, державна територіальна громада не зможуть звільнити та призначити керівника підприємства. Це означатиме, що, створюючи перешкоди внесенню будь-яких змін до статуту, найменування, предмет, мета, реорганізація всіх державних та комунальних підприємств господарські товариства буде штучно прискорюватись. Скасовуються правові титули права господарського відання та права оперативного управління. Із чітко визначених на сьогодні змістом. Майно, яке перебуває на сьогодні у державній власності, на якому майно, яке перебуває у державній власності та комунальних підприємств на основі цих титулів, буде передано в управління їх правонаступників господарських товариств. У законопроекті 6013 замовчується, на якому праві буде закріплено майно за цими товариствами. Поряд із цим, відповідно до статті 115 Цивільного кодексу України та корпоративного законодавства про закони про акціонерні товариства, про товариства з обмеженою відповідальністю, господарське товариство є власником майна. Таким чином, на першому етапі утворюється величезна колізія в законодавстві і виникає абсурдна ситуація, коли одне і те ж саме майно може одночасно вважатися власністю і держави, і господарського товариства, в яке перетворено державне підприємство. Аналогічна ситуація із комунальною власністю. В подальшому внаслідок цього державна і комунальна власність стає власністю товариства правонаступників підприємств. Замість визначення правового титулу майна товариств, які будуть перетворені як державні, так і комунальні комерційні підприємства, так і казенні підприємства, законопроект пропонує, що управління таким майном буде здійснюватися правонаступниками таких підприємств на договірних засадах на підставі договору оренди або договору управління, які будуть укладатися без проведення відповідних аукціонів. Критерії вибору виду договору законопроект 6013 не містить.
Крім того, договори управління державним та комунальним майном можуть бути оплатними і безоплатними, тобто на основі цих договорів органи державної влади та органи місцевого самоврядування можуть бути зобов'язані вносити управителю товариства відповідну плату, що відкриває можливості для масштабного розкрадання державних кошт або особистого збагачення посадових осіб. Із скасуванням Господарського кодексу зникають самі поняття державного та комунального сектору економіки, які використовуються наразі в законодавстві. Законопроект 6013 утворює прогалину та позбавлення легітимної основи усі акти національного законодавства, в яких застосовується поняття підприємства, в той час як в Конституції України термін підприємство вживається 9 разів у 8 статтях. В приватному секторі економіки примусова корпоратизація повністю скасовує можливість вибору виду підприємства як організаційно-правової форми господарювання, що суперечить економічній багатоманітності, стаття 15 Конституції України. Після закінчення так званого перехідного періоду, якщо власник, що виконує функції підприємства, не прийме рішення про припинення підприємства, статути таких підприємств будуть вважатися недійсними. Поза полем можуть опинитися десятки тисяч суб'єктів, дочірні підприємства, іноземні підприємства, підприємства об'єднань громадян, релігійні організації, профспілки, підприємства споживчої кооперації, орендні підприємства, індивідуальні підприємства, сімейні підприємства, спільні підприємства, фермерські господарства, колективні сільськогосподарські підприємства, малі підприємства. Це є прямим порушенням Конституції України та верховенства праці. Крім того, сьогодні велика кількість підприємців, власників перелічених видів підприємств або перебувають у лавах ЗСУ, або здійснюють волонтерську діяльність, допомагаючи ЗСУ, а тому не мають можливості займатися реорганізацією цих підприємств. Ну, ось така, прямо, я би сказала, крик душі. Крик душі пані, яка написала цю статтю в «Економічній правді». Не бачу, як її фамілія, щоб знати героя в лице. Не бачу, чомусь не вказали. Доктор, ось, Олена Беляневич, доктор юридичних наук, професор. Дякую вам, Олена, за таку розгорнуту За такий розгорнутий аналіз того, що відбувається у нас на вівторок, 7 лютого 2023. Тому, будь ласка, всі, кого я перелічила, прошу вас звернути увагу на ваші документи і звернути увагу на те, що, ну, як на мене, я би відкрила товариство паралельне. Нехай воно буде нульове допоки, але щоб воно було, на яке можна буде перевести власність або перевести якісь активи, які у вас є, продати ваші основні засоби, не основні засоби, що-небудь, щоб все можна було перенести, якщо потрібно буде робити ліквідацію того господарства або реорганізацію, якщо вийде. Ну, я так розумію, що оскільки буде дуже багато проблем з держреєстраторами, до яких можуть піти, щоб вносити зміни, да, змінювати там ці всі моменти. Ви ж розумієте, що перереєстрація з там індивідуального підприємства на товариство з обмеженою відповідальністю – це переробити весь пакет документів. То мені здається, краще відкрити нове товариство і почати по-новому це все якось оформлювати. Ну, це моя думка, і виключно моя, суб'єктивна. Якщо в когось буде на це кошти і сили, то я представляю, потрібно, по-перше, підготуватися матеріально. Юридичні послуги на зміну, це ж зміна і всього права і права власності зміна, і організаційної форми зміна, і, можливо, адреси зміна, і, можливо, зміна керівників, зміна засновників, зміна видів діяльності. Та там все, що хочеш, може бути, і юристи за кожну зміну там беруть, наскільки там наразі у них 2000 гривень. Це без нотаріальних якихось дій. А нотаріальні дії скільки будуть коштувати? Не забувайте, будь ласка, що для того, щоб провести нотаріальні дії, мають бути присутні всі засновники або всі керівники, ну, вірніше, керівник. І це все треба якимось чином оформлювати. Ну, переробляти статути, переробляти протоколи, накази. Дуже багато роботи, тому готуйтеся морально, якщо цей законопроект пройде і буде підписаний закон, почнеться хардкор. <laughs> Мені така хардкор. Мені так здається, в області наших юридичних юридичних осіб. <clears throat> Ну все, я все сказала, в принципі, процитувала статтю. Зверніть, будь ласка, на це увагу, да і все. І підготуйтесь морально і матеріально. Ось це все, що я хотіла би вам нагадати і сказати. Все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, ставте колокольчики, дзвіночки, щоб бути одним із перших, хто буде отримувати новини від Світлани Анатоліївни. Дякую.